Ми зібралися, щоб підбити підсумки нашого навчального року та відзначити досягнення гімназії у різноманітних конкурсах і олімпіадах. Цього року наші учні показали чудові результати. Особлива подяка переможцям, які здобули призові місця у міському конкурсі «Читаючи Кобзаря», конкурсі малюнків «Моя Україна, ти в світі єдина», у конкурсі «Моя космічна мрія», у конкурсі есе «Моє найкраще місто». Наші учні стали переможцями обласних онлайн-конкурсів «Новорічний креатив», «Чарівними місцями України», у конкурсі відеороликів «Країна сонячних мрій», а також брали участь в акції «Великодній кошик для військового». Маємо відмінні результати у всеукраїнських конкурсах, таких як конкурс «Стежками Каменяра», конкурсі імені Петра Яцика «Моя Україна майбутнього», у математичному конкурсі «Кенгуру», у спортивному конкурсі «Зі спортом зростай, по життю перемагай», пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги, у природничому конкурсі імені академіка Вернадського, національно-патріотичному конкурсі «Пласт. Наша гордість і мрія». Також наші учні досягли високих результатів у всеукраїнських олімпіадах на платформах «Всеосвіта» та «Наурок». Окремо відзначимо методичну роботу вчителів нашого закладу. Ваш професіоналізм, креативність та відданість справі є основою успіхів наших учнів. Ви постійно вдосконалюєте свої знання і методики, що сприяє високим результатам нашої гімназії. Дякуємо учням за старанність, вчителям за самовіддану працю, а батькам за підтримку. Нехай цей навчальний рік стане для нас усіх кроком до нових звершень і перемог.
Любі діти, шановні батьки, вчителі, попри виклики, які постали перед країною й обумовили непростий навчальний рік, сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Тому хочу згадати слова легендарної української поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо не в простий час, тому потрібно пережити. А останній дзвоник – це фініш, але, по суті, старт, початок нового рівня, нового кроку вперед. Тож давайте зробимо його сміливо, твердо і успішно. Для багатьох школярів цей дзвоник сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень. Бажаю гарно відпочити, набратися сил перед початком нового навчального року. А для вас, випускники, наші дорогі дев'ятикласники, Цей дзвоник справді є останній в Мелітопольській гімназії номер сім. Залишаються позаду шкільні роки в гімназії, найбільш безтурботна та щаслива пора життя. Ви будете продовжувати навчання в різних закладах освіти на Україні та за кордоном. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Бажаю вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх мрій. Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви, наше майбутнє. Глибоко вдячна педагогам і батькам. Ви вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ. Щастя всім, добра, міцного здоров'я, успіхів та миру. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вітати у Мелітопольській школі номер сім. Запрошую.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ми маленькі ми були, розуміли мало. Кожен ранок нас в дворі вчителька зустрічала. А тепер усі ми, як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя. Найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Промайнуло стільки днів, і весна настала, непомітно з малюків ми повиростали. А тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Нас чекає стільки див і шляхів багато, тільки рідних вчителів будем пам'ятати. А тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі.
Привіт! Мій найкращий день у школі був перше вересня, коли я йшла в перший клас. Цей день був особливий і радісний, адже я починала вчитися в школі. Мене мама вділа в гарний одяг з квітами для вчителя і усмішкою на обличчі. Я йшла до школи. Ми зібралися біля школи, де відбувалася урочиста лінійка. Після лінійки ми з класом пройшли через веселкову арку зі стрічок. Після урочистої частини ми провели час разом, граючи в ігри. Цей день був сповнений радості, зустрічі з друзями і нових вражень. Я завжди буду пам'ятати його як найкращий день у школі.
Мій найкращий день у школі був, коли я пішов в перший клас. Для мене це незабутній день. Я познайомився з новими друзями та старшим вчителем. Для когось найкращий день у школі може бути останній день перед літніми канікулами, але, як кажуть, кожному своє.
Я дуже радий, що переходжу в п'ятий клас. Там мене чекає нові теми та нові предмети. М- мой улюблений урок – це Я Д С. Я обожнюю його.
Хвилююсь переходити у п'ятий клас, тому що буде багато нових предметів та вчителів. Я думаю, що я впораюсь.
Сьогодні випускники початкової школи хочемо щиро подякувати вам за все, що ви для нас зробили. Завдяки вам ми навчилися читати, писати, рахувати, дружити, бути добрими та чесними людьми. Ви ділилися з нами своїми знаннями, терпінням та любов'ю. Ви допомагали нам долати труднощі та йти вперед. Ми ніколи не забудемо ваших уроків, ваших мотивуючих слів, вашої турботи. Ви стали для нас не лише вчителями, а й друзями та наставниками. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, успіхів у роботі та нових звершень.
Дорогі наші учні, я згадую наше з вами перше знайомство. Боязкі малюки в ошатних костюмах з величезними букетами квітів, через які визирали збентежені очі, прийшли першого вересня в мій клас.
Сьогодні я бачу перед собою рішучих і впевнених у собі учнів, які наполегливо осягають тонкощі шкільної програми. Я пишаюсь тим, що в цьому є і частинка моєї участі.
Я переконана в тому, що кожен з вас і далі буде сумлінно виконувати шкільну програму, активно брати участь в житті класу. Не забувайте свого першого вчителя, радуйте хоч іноді своєю присутністю.
Для мене ваш клас назавжди залишиться дуже близьким і рідним. Бажаю вам величезних успіхів у подальшому навчанні.
Дорогі наші випускники, тепер ви вмієте читати, писати і рахувати. Це перший ступінь знань, яку ви успішно пройшли. Початкова школа залишилася позаду, і попереду вас чекає другий, не менш важливий етап шкільного життя – п'ятий клас. Чотири роки пролетіли в одну мить, але все цікаве тільки-тільки стукає у ваші двері. Бажаю, щоб у вас ніколи не пропадав інтерес до навчання, щоб подальший ваш шлях був ще більш захоплюючим і веселішим. Удачі вам, великих успіхів і перемог, вірних друзів, чудового відпочинку та здійснення всіх бажань!
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні.
Летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних мрій, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Дорогі мої дев'ятикласники, сьогодні для нас усіх особливий день, коли ми святкуємо ваш випуск та важливий перехід до нового етапу життя. Я відчуваю велику гордість за кожного з вас і радію вашим досягненням. Ви стали дорослими, мудрими та впевненими у собі людьми. І я вірю, що ви здатні досягати неймовірних висот. Нехай кожен новий день приносить вам радість, а кожен крок у майбутнє буде наповнений впевненістю та натхненням. Пам'ятайте, що завжди зможете розраховувати на мою підтримку та любов. Успіхів вам!
Дорогі вчителі, ваша мудрість – світло у нашому житті. Ви допомагали нам відкривати свої можливості. Завдяки вам ми розуміємо багато нового.
Ви надихали нас на досягнення великих висот. Завдяки вам ми розуміємо світ краще.
Ваша праця – великий дар для нас. Без вас навчання було б не таким яскравим.
Ваше терпіння та розуміння – справжнє добро. Ми вдячні за вашу безмежну любов до навчання. Сьогодні ми дякуємо вам за все це і бажаємо щастя, здоров'я та ще більше вдячних учнів.